Ми продовжуємо розмовляти про конфлікт влади і суспільства, і до нашої розмови доєднався один з координаторів Львівського Євромайдану Василь Молдован. Отже, вітаю вас, Василю, в нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якщо згадати початок Євромайдану і теперішні, чому змінились вимоги людей? Що спричинило це?
Отже, Євромайдан розпочався з того дня, коли стало відомо, що уряд Азарова більше не планує продовжувати євроінтеграцію і, очевидно, що угода про асоціацію підписана не буде. Відповідно, тоді вимоги були це все-таки підписання цієї асоціації, але все кардинально змінилося в ніч з 30 на 1 січня, коли просто влада, силовий метод, нелюдський метод, розігнала студентів, старших людей, яких була практично жменя на Майдані. Відповідно, вимоги Майдану вже змінилися кардинально в іншу сторону. Майдан вже вимагає тепер відставки такого президента. А тепер він ще й допустив до пролиття крові. Тепер вже Майдан вимагає повної відставки і оновлення уряду, а не заміни якихось його там керівників з Азарова на Арбузова, нічого концептуально не змінилося. Ну і, звісно ж, перевибори Верховної Ради, тобто повне очищення і зміна влади в країні. Вже, ну, тобто альтернатив цьому немає ніяких.
Ігор, скажіть, будь ласка, якщо станеться зараз перевибори, вимоги людей будуть виконані, ми знову повернемось, от одну владу поміняли на іншу і нічого не змінилось. Нам потрібні якісь реформи?
Ну, по-перше, вибори – це завжди цивілізований шлях зміни влади. Так? Тобто демократія – це та країна, в якій існують вибори, існують можливості виборним шляхом змінити владу. Тому говорити про те, що внаслідок виборів нічого не зміниться, я думаю, це буде неправильно. Ті зрушення, які сталися в суспільстві, обов'язково будуть зафіксовані в результатах виборів. От. Але перш ніж говорити про вибори, я думаю, що треба поговорити про те, щоб влада хоча б зробила перші кроки назустріч і задовольнила перші вимоги, тобто протестувальників. Я маю на увазі відпустити і амністувати, так, цих всіх людей, які затримала влада, от, і покарати обов'язково тих людей, які з боку влади винні в перевищенні повноважень. Якщо ці базові вимоги будуть задоволені, тоді вже є підстави йти на наступні кроки, йти на наступні домовленості. Тому що доки цього не буде зроблено, це означає, що влада завжди готова повторити силовий варіант, і це не більше, ніж якісь хитрощі з її боку.
Наталія, нам потрібні зараз вибори? Люди, на вашу думку, готові йти на виборчу дільницю, голосувати, брати бюлетені?
Я думаю, що готові, але розумієте, в чому річ? Зміна влади потрібна, безумовно, але чи зміниться кардинальна ситуація? Ми вже мали 2004 рік, ми вже кричали бандитам тюрми. Що змінилося з того часу? Чи так багато? Чому в нас суди приймають рішення такі, які вигідні владі, а не такі, які є по закону? Чому в нас міліція має якісь особливі повноваження і для людей одні закони, а для чиновників інші? Мені здається, що нам потрібна вкупі з виборами реформа судової влади. Нам потрібно робити якусь люстрацію в лавах силовиків, в прокуратурі, тому що насправді, якщо от копнути ще глибше, от є правда, за яку люди вийшли, так? А ще глибше лежать якісь базові інстинкти, потреба в безпеці. Люди хочуть чітких і визначених правил гри. Це можна, це не можна. Можна вийти і сказати «я не згоден», і не можна кидати запалюючу суміш в міліціонера. Але виявляється, що одним людям в нас в країні можна вийти і сказати, що вони хочуть, а іншим людям вийти і сказати не можна, бо за це їх поб'ють. І відповідно, якщо не буде закону одного для всіх, чіткого і зрозумілого, скільки б ми не міняли владу наверху, внизу нічого не зміниться. Доти, доки суди будуть приймати рішення такі, як домовились, чи такі, як треба, нічого не зміниться.
Василь, тут на низу готові доки люди стояти, щоб вверху щось змінилось?
Ну, зараз на даний момент люди готові стояти вже до перемоги. Тобто люди не розійдуться, і що у Львові, що в Києві. Можливо, у Львові часом активність падає, тому що люди розуміють, що є якась певна стабільність, якщо це таке можна назвати, так, ідуть якісь процеси перемовин, і людей не так є багато. Але при будь-якому найменшому ризику ці всі люди знову ж таки вийдуть на вулиці. І вони налаштовані стояти і чекати до того часу, поки не будуть виконані їхні вимоги. Що у Львові, що в Києві, що на інших майданах країни.
Ігор, а скажіть, будь ласка, нам справді необхідна нова конституція, яку вимагають мітингувальники?
Знову ж таки, треба сказати, що не всі мітингувальники вимагають нової конституції. Так само, як і з боку владної фракції, скажімо, також є певні число прихильників цієї нової конституції. Якщо я правильно розумію, йдеться про повернення до парламентської республіки, до повернення Конституції 2004 року.
2004, так.
І ми вже мали можливість при ній жити, так, і бачили, що ця форма, так, ця конституція також має дуже багато своїх недоліків. В такій країні, як Україна, де є дуже велика різниця між регіонами і дуже велика різниця Між цінностями, які сповідують різні частини цієї країни, парламентська республіка, а ще більше федералізація, до чого також закликають низка зараз політичних діячів, так, вона має в собі ту небезпеку, що ця країна тоді не зможе бути об'єднана якоюсь спільною ціллю, не буде якоїсь такої єдиної сили, яка зможе спрямовувати усю країну в одному напрямку. А це, зрозуміло, не буде давати можливості розвиватися. Та країна буде в кращому випадку в стагнації, а в гіршому почнуться різні протиріччя між регіонами. Тому це питання є досить складне і вимагає дуже тривалого, так би мовити, ретельного обдумування. І на догоду от сьогоднішньому політичному моменту швиденько щось змінювати, тому що от в даний момент нам це підходить, мені здається, тут не варто. Треба дуже-дуже ретельно домовлятися і зважувати всі за і проти.
Наталія, на вашу думку, суспільство готове до швидких і радикальних змін?
Воно потребує швидких і радикальних змін, але знову ж таки, якого характеру? Тут уже треба задумуватись. Знаєте, я б ще хотіла додати, з огляду того, що говорив пан Ігор, що нам потрібно, критично, необхідно робити якісь такі речі абсолютно стратегічні. Чому в нас стільки років, 20 років незалежності України, і в нас далі йде протистояння Сходу і Заходу, і воно ще загострюється під час кожної політичної кризи. Нам потрібно об'єднувати країну, нам потрібно розробити стратегію примирення Заходу і Сходу. Яким чином воно може виникнути тільки через порозуміння. Коли виникає порозуміння? Тоді, коли ми бачимо один одного і чуємо один одного. Наш інформаційний простір є роз'єднаний. Так, 1+1 показано всю Україну, але які новини дивляться Схід і Південь? Вони дивляться Інтер, ми дивимося 1+1. Нам треба формувати єдиний інформаційний простір, нам треба спонукати мобільність всередині країни. Я не знаю, обмін студентами, поїздки, обмін досвідом. Хай люди подивляться, як вони живуть там, чим вони живуть там, чого бояться, заради чого працюють. Хай вони подивляться, як ми живемо тут. І тоді ми зрозуміємо, що для нас краще. Наразі це два різних світи.
Василь, на вашу думку, Майдан більше з'єднує частини України чи роз'єднує, чи, можливо, який?
Власне, на мою думку, він з'єднує країну. Ну, якщо подивитися, поїхати в Київ на Майдан, то там присутні люди абсолютно зі всієї України. І якщо порівняти Майдан з якимись іншими акціями, там і громадської непокори, і іншого роду, то кількість населення Східної і Центральної України є в рази більшим, чим до того воно було.
Маємо випадки, коли і на сході України захоплювалися активістами обласні державні адміністрації. Маємо випадки різких, навіть радикальних дій і по східній Україні, і по центральній Україні, які пов'язані з Майданом. Тому, власне, десь відчувається, що і Східна Україна теж зрозуміла, що Янукович – це не їхній вибір, і він їм не дасть того, що вони потребують. Звичайно, що є велика кількість людей, які далі ведуться на це протистояння Сходу-Заходу, що у нас тут Росія, а ви тут сюди прийшли бандеровці, нам порядки наводіть, так? Але, ну, культурна освічена частина Східної України, вона давним-давно все зрозуміла і вона є теж присутня на майданах всієї країни.
Ігор, на вашу думку, відбувається зараз об'єднання чи роз'єднання? Ви говорили про можливу громадянську війну.
З одного боку, воно об'єднує, тому що, як справді сказав вже Василь, що ніколи жодна ідея в історії України не знаходила такої підтримки в усіх регіонах України. В одних вона 100%, як в західному регіоні, в інших менш, але все одно ніколи так єдиною не було. Але з іншого боку, будь-яке загострена постановка проблеми в нашій країні, яка має різні ціннісні орієнтації, вона завжди викликає гостріше усвідомлення якесь своїх власних пріоритетів, так, і протиставлення їх чужим пріоритетам. На жаль, в нас дійсно країна ціннісно не єдина, ціннісно роз'єднана. От якщо вернутися до того, що чи добре бути нам парламентською країною, якими є майже всі країни Європи, так? Ми не забуваємо, що майже всі країни Європи є парламентськими, але вони ціннісно практично всі єдині. В них нема ціннісних суперечностей в суспільстві. А в нас влада президента могла би компенсовувати оцю ціннісну роз'єднаність, яка існує в суспільстві. Тому, хоча це супердемократично парламентська республіка, суперліберально, і це дуже, так би мовити, привабливо по-європейськи, але разом з тим, чи воно на часі сьогодні в нас, є певні сумніви. Я не заперечую 100%, так, але в мене є досить великі сумніви з того приводу.
Наталя, а на вашу думку, нам потрібна парламентська от республіка, чи президентська, от така, як зараз?
Знаєте, є прекрасно існуючі режими і з президентською республікою, і з парламентською республікою. Ну, ще раз кажу, не проблема в формі правління. Проблема в тому, з якою метою люди в країні йдуть до влади. Якщо Обама йде і каже, метою мого життя є запровадження медичної реформи, яка дозволить отримати медичну допомогу всім громадянам США, то наші політики йдуть до влади або формувати капітали, або захищати капітали. Як казав пан Ігор, приватизувати владу, так? І відповідно, знову ж таки, прогнивша система. Будь-яка форма правління є добра, якщо є відбір правильний, якщо є селекція політиків. Кращих з кращих ми обираємо. Ми, насправді, майже весь час обираємо без вибору. Менше з зол. Ми не бачимо кращого реально людину, яка має за мету підняти державу, об'єднати державу.
Василь, якщо змінити владу, станемо краще жити, на вашу думку?
Звичайно, що сподіваємося, так, але час покаже, як буде. Я сподіваюся, що ті настрої, які є на Майдані, і та влада, яку Майдан приведе в разі перемоги нашої, вона, звичайно, буде краще, і вона буде пам'ятати про той Майдан, який її привів. Він вже не був такий, як у 2004 році, танцювально-співочий. Він вже був досить такий радикальний, кровавий. І та влада, яка прийде, повинна пам'ятати про це і пам'ятати про те, що їй вже не пробачать того, що було у 2004 році в разі їхньої поразки, фіаско їхнього.
Можна додати? От уявіть собі, йде людина в президенти. Для чого? Якщо людина йде в президенти і думає, я прийшов для того, щоб покращити життя в державі, для того, щоб увійти в історію своєї держави як людина, яка змінила щось на краще. Чи буде вона силою розганяти Майдан?
Ну, тут таке.
Якщо вона турбується про свою репутацію в історії, чи буде вона це робити? Ні, вона цього не буде робити. Вона буде шукати виходи такі, щоб не війти в історію як людина, яка спровокувала кровопролиття і поставила країну на межу громадянської війни. Ось про що я кажу. Нам потрібна людина, яка, чи люди, які будуть йти заради якихось іміджевих речей туди, а не заради грошей і влади.
Ігоре, скажіть, будь ласка, от ці події на Грушевського, протистояння із жертвами, що, на вашу думку, змусило радикалізуватись Майдан?
Ну, радикалізувати Майдан змусила та безвихідь, та, що просто ніхто не показував людям легального шляху зміни ситуації в країні. Та. І через це люди змушені були вирішувати це питання в такий спосіб, який вони могли, тобто поза межами соціальних інститутів. Але я би хотів ще Додати, що коли я говорив про приватизацію влади, я не мав на увазі, що влада приватизована саме цією клікою Януковича. Я мав на увазі, що влада приватизована в нашій країні вже досить давно, що до влади ставляться як до приватної власності. Це було за Кучми, це було за Ющенка, це було за Януковича, не має значення. Люди приходять до влади, ставлячись до неї як до приватної власності. І тому сподіватися, що от прийде якийсь добрий чоловік, так, що от президент якийсь йде, щоб допомагати народу, а другий президент є злий, щоб приходить, щоб набивати собі кишені, це, напевно, досить таке, ну, не зовсім правильне буде уявлення. Існують такі різні підходи до розуміння того, як відбуваються зміни в тій чи тій країні. Одні вчені вважали, що от все залежить від осіб, так, та чи та до. Інші вчені вважали, що все залежить від інститутів. От ми запровадимо, скажімо, в африканській країні такі самі інститути, такі самі порядки і закони, як в Німеччині чи Британії, і вона через деякий час заживе, як Німеччина чи Британія. Але згодом з'ясувалося, що ні перший шлях сподівання на доброго лідера, ні другий шлях сподівання на те, що інститути змінять, він не приносить бажаного результату. Насправді, все більше людей сьогодні сходяться на думці, що все змінюють, все залежить від цінностей, які сповідують ці люди. Тому от шлях формування цінностей – це набагато складніший і довший шлях, ніж шлях переобрання того чи того президента або навіть зміни інституцій, парламентська чи президентська республіка. Але цінності формуються впродовж багатьох років, впродовж тих пресловутих 40 років, наприклад, які водили по пустині. І от те, що відбувається сьогодні в країні, це якраз і є процес формування цінностей. Це є певні знання, які здобуває суспільство, як відстоювати і навики, як відстоювати свої права в найрізноманітніших ситуаціях. І це є певна інформація, певне розуміння, яке отримає влада, що може бути у випадку, якщо влада буде десь переходити за червоні лінії. Тому те, що відбувається в нашій країні, насправді воно має дещо глибше таке значення. І будь-які наступні кроки, треба бути свідомим, вони радикально ситуацію не змінять, але вони будуть кроками у бік зміни ситуації. Якою буде ця зміна? Це питання відкрите наразі.
Наталя, можна вважати, що це якраз Майдан почав виконувати 5 статтю Конституції, що влада належить народу?
Звичайно. І, до речі, можна сказати, що оце формування пакету цінностей потрібно, так, про які говоримо, воно прогресує, і це добре. І Майдан дійсно сприяв тому, що ми накопичуємо цей потрібний багаж цінностей. І також уже багато років спостерігається така тиха, повзуча <laughs> Ідеологічна експансія демократичних цінностей з заходу на схід вона рухається, тобто ми маємо прогрес. І оцей Майдан, він сприяв тому, що зроблений черговий стрибок. Так? Тобто, якщо воно повільно-повільно так собі йшло, то це крок вперед дуже серйозний, тобто помітний, так би мовити.
Василь, оцей крок Майдан готовий продовжувати швидкими темпами далі робити?
Ну,
Реалізації цінностей.
Майдан, звичайно ж, готовий робити швидкі кроки вперед до розвитку, але Майдан сам по собі не є якоюсь фізичною особою чи групою осіб, які мали би очолити цей процес і вести вже всю країну в такому темпі. Завдання Майдану спонукати владу, спонукати тих людей, які є чи при владі, чи при опозиції, вести країну в такому темпі, в такому руслі, який хоче народ, власне, як каже 5 стаття Конституції, тому що ці всі люди, які є у владі, опозиції, це є найманці народу, яких народ обрав, і вони повинні його волю виконувати. Тобто тут недоцільно казати, що Майдан повинен стояти аж до того часу, поки всім не стане добре жити. Так, мусимо усвідомити, що зараз, якщо нам вдасться змінити владу, я хочу сподіватися на це, що нам це вдасться зробити, повністю її оновити, забрати з влади всіх тих людей, які вже там протерли собі в Верховній Раді мозолі на кріслах. От і, власне, оновити повністю весь склад і Верховної Ради, і Кабінету міністрів, і президента, і тоді вже вимагати від нього якихось чітких певних дій, кроків і робити все так, аби він пам'ятав, хто його привів до влади і хто його в будь-який момент може забрати звідти.
Ігор, скажіть, будь ласка, Майдан стане прикладом або страхом для наступних влад?
Так, звичайно, що так. Він вже став. Він став прецедентом того, як народ може захищати свої права, свої конституційні права.
Наталія.
Безумовно, безумовно так. Тепер політики двічі подумають, перш ніж застосовувати якісь незаконні або радикальні заходи.
А подумають перед тим, можливо, як іти до влади.
<laughs> Коли люди йдуть до влади, їм здається, що їх всі люблять, що вони дуже популярні.
Що їм треба робити?
Навіть ті політики, які не набирають достатньої кількості голосів, свято переконані, що вони виграють вибори. <laughs>
Я дякую, що ви завітали до нас в студію. Я нагадаю, сьогодні в гостях у нас був координатор Львівського Євромайдану Василь Молдован, Наталія Зайцева-Чіпак, соціолог, і Ігор Танчин, політолог. А я з вами прощаюсь, побачимось уже наступного тижня. Нехай щастить вам.